Зміни в оперативній обстановці станом на 19:00 11 серпня. Бойовики намагаються не допустити оточення їх силами АТО в районах міст Стаханов, Алчевськ та Луганськ. Терористи намагаються зупинити наступ Збройних сил України. Для цього марминали у місті Горлівка здійснюють накопичення сил та засобів для подальшого їх перегрупування в напрямку міст Шахтарськ, Торез, Сніжне. Не припиняється потік постачання військової техніки та боєприпасів з території Російської Федерації. Мінометами та стрілецькою зброєю було обстріляно блокпости неподалік населеного пункту Красний Яр та Чернухіно. З мінометів було обстріляно позиції піхотинців північно-східніше Донецька. Терористи намагаються вирватися з кільця, що немов зашморг, все щільніше затискається навколо них. Нещодавно наші десантники повернулися з рейду по території супротивника. Вони пройшли близько 400 кілометрів, знищили декілька блокпостів. Терористи, коли бачили, коли взнавали, що до них рухаються десантники, тікали як щурі. Коли їм довелось зустрітися з справжніми чоловіками, а не з дітьми і жінками, з якими вони воювали, вони і вели себе так, ким вони є насправді.